А тепер давайте відчуємо енергії Велеса, силу й могуть батька нашого, який відповідає за цей порядок, справедливість, мудрість нашу родову, нашого всього земного роду. Великий і могутній Велесе, славимо мудрість твою нескінченну, яка дає нам пізнати закони прави, аби гідно жити в яві та з честю відійти у наву. Ти сповнюєш нас мудрістю своєю, як наповнював прадідів наших. Вказуєш нам шлях істинний, осварги синьої. Це ти приніс отрочат на землю святу Руську, від яких пішов рід наш великий. Піклуйся і надалі про онуків своїх, премудрий дух роду православного. І ми славимо тебе повсякчас і закликаємо прибути з нами тут і зараз, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава рідним богам!
Слава рідним богам!